Друзі, всім привіт! Наступний день, опять небо, бачите, затягнуте, не дає нам попрацювати. На сьогодні штормове пообіцяють. Ось, ми вчора обкосили так по кругу, я знімав, показую. І зараз підемо, розтрусимо його, щоб воно просихало. На сіно нашим кабанчикам. Картопелька вже починає цвісти. Ось. Та картопелька вже цвіте, Миколаївна вже почти закончила наші грядки. Так що цибульку цю, що садили, вже зійшла. А от вже, бачите, дощ починається, вже куди йти? Треба вертатися. А це така робота. Треба вже опирскувати картоплю, буряки, помідорчики. От, вже все підлягає обробці. Що так от. Там ще треба коло теплиці трошки скосити було. Да, друзі. Все, дощик перейде, будемо розкидувати, включуся. А ось скажіть, як в таку погоду працювати? Не вправився навіть наше шмаття зняти, а жужа. Чуєте, як шумить, який дощик іде. Ладно, будемо чекати, підемо щось будемо на вечерю варити, поки дощик перейде. А там будемо типу працювати. Так, дощ нам не дає попрацювати. Вчора, блядь, пересадили ось ці дві качечки, воно, бачите, одна, воно сидить друга. До цього бовдура. Ось. І ось он ту воно. Білу качку. Видно вам? Он ту. Він її щось не злюбив і товче її, б'є. Не можу зрозуміти. Або прийдеться її вбирати. Або прийдеться вбирати його. У нас в цьому году дві качки сиділи на яйцях. Результату нуль. Всі яйця чисті. Не буду я випускати туди до курей, відгодовувати і на м'ясо. Ну, ця качечка вроді би нормальна. Цю не чіпає, а ту прямо іздівається над нею.
Вон я в грозі покачав, бачите, яка вона. Кого таке було, напишіть, чому так. Так, друзяки, не дають нам погода сьогодні попрацювати на вулиці. То прийшли ми сьогодні в нашу тепличку, будемо працювати сьогодні тут. Зараз це все зіллячко порвемо, польємо, побачимо, що тут ще у нас робиться, що там досаджувати, що як. Так що отак от працюємо. Покажу вам потім конечний результат. Так, друзі, ось ми вже убрали нашу теплицю. Як вам? Є різниця між тим, що було, і тим, що є зараз? А ну напишіть в коментарях. Трошки оставили окріпа на консервацію, оставили ще, ну там ще досаджувати, оставили трохи помідорок. І ось капусточку треба буде ще розсадити собі, а остальну всю або продати, або просто роздати вон сусідям. Ну як вам? Так от. Тут різні сорта залишились помідорок, так що вже є такі, що скоро цвісти будуть, собираються. Я пооставляв маленьке, все удаляв. Ось. Так що отак, вже полили ми все. Виходимо відсюди, одну роботу зробили. Ось у нас часничок, зриваємо стрілочки з його. От. Пишіть, друзі, хто як зриває стрілки. Правильно я їх зриваю чи неправильно. Може, хтось по-другому якось зриває, напишіть, буде цікаво. Треба буде це ще убрати, все зілля скосити. От. І в нас ще там за зіллям ще одна така тепличка, що ми накривали, є. От, теж треба буде її прибрати. Там у нас ще помідорки, капусточка всяка, ну таке всяка всячина. Короче, теж що ще собі посадити, що роздати, що віддати курочкам нашим. Ну, ось от такий часничок. У нас оцей часник останеться на сортові, на семена вже на следующий год. Багато їх садити вже не будемо. О, бо в нас, ви бачили на полі, скільки насадили, а часника практично немає. Все і пропав. От, так що отак от. Все обриваю і йду робити наступну справу якусь. А то сьогодні день буде не зарахований. Так, друзі, погода так і не дала нам сьогодні сіно розкидати. А Миколаївна прилетіла з роботи. Ми зробили тепличку, я показував, а Миколаївна прилетіла з роботи. І от вже зробила капусту, подосаджувала, покуда я валявся у кроватях. От. Потім, що вона там ще, зараз покажу вам, що вона ще. Вон вже клубничку вибирає, зараз буде ще мохіто робити, закривати. Я зараз завтра, мабуть, салата нарву. От, капусточку до тут закончила.
Не дивлячись на те, що дощ і холод. Вже сказала, буде переходити. Вон, яка клубничка Миколаївна собирає. Покажи ведра.
Так що ведрочки почала?
Ну, все потім поки. Буде переходити туди на ту половину вже. Аж метеор, а не женщина. Бачите, холод, гурочки всі на місці, так як зробили, так і на місці все. О. Так ніхто не написав, оце, що це за дерево таке. Ось. Хто напише в коментарі, що це за дерево. Так. Тепер тут Миколаївна вже дополола і теж засадила вже все помідорами. Ось, попідсаджувала. Вже, коротше, в нас треба буде брати ще яд для помідорів від фітофтори, бо вже буде мало. У нас ми розчитували на 300, а тут уже всі буде півтисячі корчів. Ще з тої сторони, як Миколаївна побачила, які там в теплиці залишились помідори, сказала, буду все розсаджувати. Те удалять, що погано зійшло, а що хорошо, все буду досаджувати. От бачите, сіно наше. Чого напогодиться, розтрусимо його. Висохне, мішочка 3-4 буде нашим хрушам. Ось. Вже горох зав'язується, бачите, вже дає горошок. Вже можна буде скоро приходити длубати. А? Ой, тут капусточка, бачите, вся стоїть, вся прийнялася. Ну. Всі сусіди працюють, не дивлячись на дощі.
А коли дощі?
Ну да. Так що таке. Наверно, цей год усе буде урожайне. От що це буде окопець повністю. Воно
Я ж не вийшла.
Просто на ямці. Бачите, яка в ведерці, яка гарна.
Щоб тепло було, воно б спіло б дуже.
Да, це Миколаївна вже третій год розводить всякі елітні сорти. Їй з Польщі навіть передавали.
В Польщі осталось тільки 10 корчиків.
У нас цей хрущ завівся і, коротше, хрущ, не хрущ, а як це?
Хрущ білий. Білий цей, ну, хрущ, так.
Ой, борозняк у нас називається. Я в суботу. Це завтра субота, да?
Да.
А то я завтра перекручу, чи в неділю перекручу тобі стрілки з часника, да зробиш цей соус. О, вже буде моркву, треба буде осипати у неділю.
Дві баночки буде, три.
А? Мені так подобається, як хтось працює, а я хожу, знімаю. Ось. А вон, бачите,
У нас 10 банок мохіто поки.
Крайні он ті бурачки наші слабенькі, їх треба би.
Так вони позні, я їх сіяла на, мабуть, неділь 3 позже всіх.
Побачимо, може, там ще капусту засадимо теж.
Ні, там гарні бураки.
Там, де той горох, мабуть, там буде капуста.
Там нормальний горох.
Ага. Нормальний горох одо.
Не трогай мої горохами. Хто обробляє, той і командує. Я не поняла.
Я не понял, я не обробляю чи що?
<laughs> Ти таки ходиш, знімаєш.
А.
Ні, ти щось робиш, коли мене немає. Я не знаю.
Завтра нарву салата, опять намію в холодильник.
Допомагаєш, без тебе б я не справила.
Нерви трепать. А ще ж до перець нам треба цей буде прошарувати.
Завтра я горький перчик.
Капусточка як пішла.
То теж у мене цвітна капуста і
А кабачки, бачу, на ті пожовкли.
брусельська. На кабачки завжди, я не знаю. У нас тут кабачки щось не ростуть, я не знаю.
Слухай, а то на картоплю у нас ото, типу як покопана. Сама з краю, дай не гляну. А ну, що там показалося мені, що картоплю хтось покопав у нас тут, а то я зілля скосив. Жука вже є. Вже треба буде в неділю брати да жука насилувати. Воно таке сіно, бачите, таке гарне.
Тут я нічого ще.
А ну.
Хоч скільки зелених віки.
Нічого, на мохіто пойде. Все, йдемо. Йдемо, Жужа. Жужа наш помощник ще той.
Банки цілі?
Да. Все, йдемо тебе закривати мохіто. Все, Жужа, фу.
Міняй банки.